Слава Ісусу Христу! Багато людей на сьогоднішній день вважають себе віруючими і думають, що їхні душі спасенні. Але для того, щоб зрозуміти, чи спасенна твоя душа, протестуй себе по стандарту апостольської церкви. Є п'ять головних, таких, можна сказати, ключових аспектів, по яких варто себе протестувати. Перше, це чи слухаю я щоденно Слово Боже, хліб насущний. Як сказано в молитві «Отче наш», дай нам хліб насущний, коли ми молимось до Бога і звертаємось на кожен день. Мова про духовний хліб. Коли Ісус Христос був в пустелі, коли диявол до нього явився, то Ісус наголошував, що не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, виходящим із уст Божих. Тобто Слово Боже має бути в щоденному моєму раціоні. Це перший фактор. Другий. Чи е, отримую я откровення з цього хліба насущного і чи несу його далі? Тому що Ісус Христос сказав: «Ідіть, научіть усі народи, хрестячи їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Тобто проповідь Євангелія має бути головним е, теж аспектом в моєму житті, житті християнина. А третій е, аспект – це перебування в єдності, в спільноті, в однодуші і в єдиномислії з апостольською церквою. Як сказано в другому розділі Дій апостолів з сорок другого вірша, що учні щоденно перебували в переломленні хліба насущного по домах, приймали цей хліб з радістю, і в них все було спільне і так далі. І головне, Господь додавав спасених до церкви. Тобто я маю бути щоденно в зібранні і примножувати Царство Боже на землі, тобто примножувати церкву через спасенних людей. Четвертий формат – це молитва. Молитва має бути в щоденному моєму раціоні, тому що будь-яка перемога починається з духовного світу. І недаремно Ісус Христос наголошував, щоб ми пильнували та молилися, і щоб нам не бути спокушеними. І п'ятий формат – це десятина і жертвеність. Якщо я християнин, то я жертвую частину свого достатку, скажімо так, на примноження Царства Божого на землі, на проповідь Євангелія і так далі, тому подібне. Тобто на зріст церкви. Чудово сказано в Малахії в третьому розділі, що випробуйте мене хоча б в цьому, в приношеннях і в десятинах, і пізнаєте, що я ізолью на вас от всякого духа. Тобто Господь обіцяє свої благословіння, якщо ми дійсно довіримося Його Слову. Тому протестуй себе і не живи в ілюзії.
Християни займаються тим, е, чим займався Ісус Христос. Вони е, наповнюються Словом Божим і спасають людські душі. Якщо цього нема в твоєму житті, то я запрошую тебе до міжнародної місії Слово Боже, щоб е, ти пізнав волю Божу на своє життя та виконав її в повноті. Амінь.